Доброго дня, шановні друзі!
Вітаємо вас на концерті, присвяченому двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Раз добром налите серце, вік не прохолоне. Великий український митець, художник, поет, прозаїк, етнограф і через століття живе у серцях нашого народу. Його самовіддана любов до України, небайдужість до простого люду, долі своїх побратимів та сестер стала натхненним прикладом справжнього патріота своєї батьківщини. Сьогодні ми вшановуємо талант великого кобзаря.
На сцені лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів, Народна академічна хорова капела Ен Те У К П І.
Музика Миколи Лисенка, слова Олександра Кошиця, «Молитва за Україну». Диригує Руслан Бондар.